Дочекалися? До релізу G T A шість залишилось зовсім небагато, але перед цим четвертого березня G T A п'ять отримає ще одне фінальне, дуже велике оновлення, яке вийде на П К і буде повністю безкоштовним. Нам обіцяють значно покращити ванільну графіку, додати Ray Tracing, D L S S три та швидке завантаження завдяки S S D Direct Storage. Самі Rockstar кажуть, що після оновлення ми отримаємо повне перевидання, схоже на Definitive Edition старих частин дві тисячі двадцять другого року. Нові текстури, високий стабільний F P S та підтримка чотири К. Але разом з цим оновились і системні вимоги. Пиши в коментарі, чи готова твоя хлібопічка до таких нововведень. А ще дуже цікаво дізнатися, що ж все-таки буде з RAGE мультиплеєром після цього оновлення. Чи виживуть roleplay сервери взагалі? Тому що у нашого українського проекту в планах ще дуже багато крутих ідей, як зробити гру про реальну Україну в G T A п'ять. Качай лаунчер, реєструйся на сервері за офіційним промокодом. Тебе, звісно, лайк та підписка за старання. Завітай до нас в профіль, тут ми цікаво розповідаємо про свій сервер. До зустрічі!